Ти вже народила? А чого без чоловіка? А не зарано для кар'єри, а не запізно для дітей? Ці питання звучать в нашому житті як фонова музика, яку ніхто не замовляв, але вона грає. В коментарях, в сімейних розмовах, в поглядах незнайомців, бо бути жінкою – це завжди відповідати на чиїсь очікування. Але не сьогодні. Сьогодні 8 березня, і ми святкуємо право обирати. Обирати кар'єру, освіту, хобі, стиль життя, партнера, народжувати або не народжувати взагалі. Ми не повинні щось комусь пояснювати, підлаштовуватися або виправдовуватися. Так, є країни, в яких і досі жінки не можуть голосувати, де за бажання піти на навчання отримують не схвалення, а побої, де ні не означає ні. Ми ще не ідеальні, ми ще не там, але ми рухаємося в правильному напрямку. І поки нам все ще пишуть, що наш одяг занадто відвертий, що наша думка занадто голосна, що наш вік занадто ранній або пізній для чогось, ми знаємо з вами правду, дівчата. Ми можемо все. Тому сьогодні ми не лише приймаємо вітання, а й нагадуємо одна одній. Ми сильні, ми вільні і ми не зупиняємось. З 8 березня, дівчата!